Дорожнє покриття на цій ділянці провалилось наприкінці березня. Тоді комунальники обгородили обвал бетонними блоками. Відтоді, говорять місцеві жителі, жодних робіт не проводили.
Месяца полтора назад, и все. Больше ни одного человека.
Місяця півтора назад приїздили і все, більше жодної людини, нікому нічого не треба. А коли балотувалися депутати, то всі обіцяли.
Раз приехали, когда вот это обвалилось.
Один раз приїхали, коли обвалилося, поставили блоки і все, вже навіть блоки падають донизу. Будинок наш саме напроти, але ми не можемо ні під'їхати, ні виїхати.
Світлана мешкає поряд. Того дня жінка на власні очі бачила, як обвалилась дорога.
Ехала мусор, это, мусоровозка.
Їхала сміттєзбиральна машина, і двоє людей позаду тримались, які збирають сміття. Я там стояла, зайшла у бік, щоб пропустити машину. І вони тільки поїхали, і одразу все зруйнувалося. Ледь не постраждали люди. А тепер от наша машина стоїть, а ми йдемо пішки додому, бо не можемо об'їхати.
Ті люди, які живуть поряд із обвалом, від березня не можуть заїхати автівкою на подвір'я, тому машини лишають на узбіччі. У березні, коли ми готували сюжет, начальниця міського управління дорожньо-транспортної інфраструктури та зв'язку Марина Віркун сказала, роботи з капітального будівництва на цій ділянці розпочнуться найближчим часом.
Зараз робиться проєкт, розробляється щодо капітального будівництва цієї ділянки, щоб ми подальше зробили в першу чергу, вжили відповідні заходи. Десь через тиждень, коли вже проєктант порахує вартість сказаного проєкту, і ми вже будемо розуміти, скільки нашому бюджету буде коштувати відповідні роботи.
Ми намагалися зв'язатися із нею сьогодні, але почути позицію управління не вдалося. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.